Це 150 вакансій, 157 для службовців.
Угу.
Енергетики, інженери, там різні.
І ще хто? Енергетики, інженери?
В основному, саме більше потребується обробна промисловість, як складальники верхнього взуття, швачки.
Ну, це ж ви про робочі кажете.
Да. Також торгов, значить, роздрібна і оптова торгівля.
Угу.
Транспорт дуже багато потребує людей для працевлаштування. Але якщо брати порівняно з прошлим роком, то це зменшилось фактично воно в 3 рази. Тому що тоді було більше 1200 вакансій. Хоча зараз трошки вже більш-менш налажується, бо ще місяців два назад у нас було 300 з лишнім, зараз вже 400 з лишнім, тобто фактично де-то намічається. Якщо брати, будемо говорити про вивільнення, да, які подавали підприємства, то за 9 місяців нам подали 100 підприємств, що в них буде реорганізація, різні зміни виробництва, все в цьому. 100 підприємств на 2287 чоловік, а фактично було вивільнено з 88 підприємств 612 чоловік.
З 88 612.
Да, 612 чоловік. Це що так говорити по цьому плані. Зараз фактично ми стараємось працювати непосередньо з самими підприємствами, щоб збільшувати поступлення вакансій, щоб дати можливість більший, ширший круг для працевлаштування громадян міста. Проблема стоїть в основному в працевлаштуванні багато людей після, скажу вам, звільнення з банківської, з фінансової, будемо, банково-фінансової системи, у нас десь більше 97 чоловік, це економісти, да, більше 97 чоловік.
97.
Це з вищою освітою люди всі. Але вакансій фактично буває там в неділю одна, дві, тобто економістів, бухгалтерів.
Угу.
Що раніше було в прошлому році, по 10-12 вакансій кожну неділю ми цих мали.
Одна-дві на тиждень вакансії.
Тобто мало дуже економічних вакансій, бухгалтерських, економічних, там різниця є трошки економістів і бухгалтерів. Але сам результат в тому, що це є великою проблемою на даний час.
А багато цих звільнених банківських працівників до вас звертаються?
Значить, ні, всі, хто звертається, вони становляться на облік. Якщо не знаходять роботу, то вони стоять на обліку. Але ми стараємося в основному зараз, в будь-якому випадку, створити умови для працевлаштування. Тому що, скажу, багато людей, так от звертались люди, яким вийшло, що на производстві Цехи об'єднують, і начальник цеха чи майстер, він йде на нижчу посаду. Трошки спрацює психологічний момент в людини, і вона не знає, що робити, чи звільнятися, чи що. І коли ми приходить за інформацією, поспілкуємося з нею, і багато людей залишається, тому що там все рівно стабільний заробіток, хоч він і менший, і дає змогу достойно пережити ці часи тяжкі, які зараз є, тому що вони дійсно тяжкі. А коли стає на облік, да, він перших 6 місяців буде там получати, наприклад, але закон так предписує, що вже через 6 місяців для нього підходящою роботою навіть є та, яка потребує перепідготовки. Пройде 9 місяців, для нього, для цієї людини навіть вищою освітою буде робота підходяща і громадські роботи, тобто некваліфікована. Тому потрібно завжди вибирати, де є лучше і де стабільніше. А стабільніше це є, я рахую, на ринку покуда праці на підприємствах, на людях.
Добре, вакансій у вас 413. Скільки у вас на обліку зараз безробітних, так би мовити?
У нас зараз на обліку, зараз я вам дам повну картину, тому що в нас не багато зменшилось в принципі. Якщо так брати, то було з початку року більше 3300 чоловік звернулося в центр зайнятості, статус мали 1953 особи. А з питань працевлаштування звернулося 2330 осіб. І за 9 місяців було працевлаштовано 1259 осіб. А зараз перебуває на обліку 682 особи.
А я не дуже зрозуміла. 3300, оце от якась фраза.
Значить, люди звертаються, ви розумієте, можуть всі люди звертатись, мають право для отримання соціальних послуг. Послуги всі надаються службою зайнятості безкоштовно. І хто-то отримує послуги, які консультації, все. А ті люди, це 2300, які іменно шукали роботу, щоб їм працевлаштуватись. Є люди, які звернулися і на протязі пошукового періоду, це 7 днів знаходять роботу, є, які беруть вакансію в перший же день і знаходять роботу. А є люди, так як я сказав, от особливо економісти, інженери, які звертаються і на ринку праці немає підходящої роботи, то вони на восьмий день отримують статус безробітного і вже комплекс послуг проходить згідно чинного законодавства, там надається і в пошуках роботи, в різноманітній формі.